Сьогодні дев'яності роковини Голодомору в Україні, однієї з найстрашніших трагедій нашого народу, найтяжчого злочину правлячої кліки за всю історію людства.
Хай від довготривалого мовчання людоморам стане холодно. Хай історія нарешті розродиться правдою.
Боялися її всі за роки радянської влади, всі, хто кликав народ на будівництво вершин людського щастя комунізму, такими жорстокими і жахливими методами, як голодомори.
Бояться правди і нині ті, хто сповідує комуністичну ідеологію. Сьогодні Україна від чорного болю жалобних стрічок приспустила державні прапори.
Світлої пам'яті українців, померлих від голоду у тисяча дев'ятсот двадцять першому, у тисяча дев'ятсот двадцять другому роках, у тисяча дев'ятсот тридцять другому, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, у тисяча дев'ятсот сорок шостому, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках Всеукраїнська хвилина мовчання. Дякую.
Ой, журавко, журавко, ой, журавко, журавко, чого кричиш щоранку? Як же мені не кричать, як же мені не кричать, як немає з ким літать, як же мені не тужить, як же мені не тужить, бо нікому пожаліть.
Благослови наш труд, Боже, для щастя, для життя.
Упав камінь та й лежить.
Господи, це ми, твої плугатарі, орали, сіяли, молились на зорі, неначе, неначе дитя, ми плекали ріллю, кохали ми життя, вдихали чорнозем, впліталися в лани. О Господи, це ми, твої плугатарі.
Ай, Боже, помирать, та й нікому поховать. Ой, журавко.
Чи була весна того голодного року, чи прилітали до знайомих осель лелеки?
Чи ж не орали землю, чи сіяли зерно?
Ніхто того вже не пам'ятає.
Чого ж земля почорніла і знедолена зігріває своїм останнім теплом людей, що лежать усюди?
Усюди замордовані голодом, знесилені, широко відкритими благальними очима. Але ж у світі, у світі тоді ж буяла весна.
А в Україні гуляв голод.
Я бачила майбутнє. Тихе, начебто, але бездітне. Пусті хати. У колисках немає дітей, а матері начебто співають. Але для кого? Дітей то немає. Мабуть, Господь не хотів, щоб діти страждали, тому не посилав їх на згорьовану, на окроплену кров'ю землю. Не час народжувати дітей, не час. Голодний час. Спіть, мої діти, мирно спіте. Затопила хату маковиння, затулила лятку й комин, і в тумані темно-синім заспівала колискову.
Ой, спи, дитя без повиття, поки мамка з поля прийде, та й принесе три квіточки. Одна буде сонливая, друга буде дрімливая, третя буде щасливая. Ой, щоб спало щастя мало, та й щоб росло не боліло, на серденько не скорбіло. Ой, рісточки, У кісточки, здоров'ячко на серденько, розум добрий в головоньку, соньки димки у віченьки.
Я бігла. За мною, за мною гналися, але, але я втекла. Я, я мушу, я мушу. Вдома, вдома мама, вдома мама і батько лежать, а братик і сестричка голодні. Ось, ось я назбираю, я назбираю зерняток, хоч трішечки. Я їх, я їх вдома, я їх перемелю і, і зварю юшку. Вони поп'ють і стануть веселі. І, і заснуть.
Зозуля накувала Україні знедолений рік. Осиротіли села, не співають півні, не реве худоба, німа тиша. Почорнілі стріхи і забиті вікна.
Діти не бігають, не граються, не сміються і навіть не плачуть, а сидять на дорозі. Ноги опухлі, калачиком складені, великий живіт і голова похилена до землі.
А лиця немає, одні зуби зверху.
Сидить маленьке дитя, і все, що й робить, то тільки гойдається. Назад, вперед, назад, вперед. І нескінченна пісня лине з її вуст, квилить втомленим напівголосом, стогоном. Їсти, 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 їсти.
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
Отче наш, ти, що єси на небесах,
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі.
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
За душі голодом замордовані, прийміть цей хліб насущний, а нині поминальний. У цій незвичній тризні нехай буде наша скорбота, наш біль за померлими, кого у ті голодні часи не оплакали, не провели в останню путь і по-християнськи не поминали. Хай буде їм вічная пам'ять.
Буде їм вічная пам'ять.
Боже великий всевладний, яви нам свою могуть, дай розпізнати правду, праведників не забудь. Дивляться в Твої очі мільйони скатованих душ. Пригорни їх, посели на спочинок, та їхнього сну не наруш. Заступи нас і нашу державу от кривавих лютих незгод. Всі ми, сущі усопші прийдешні, твій пшеничний, безсмертний народ.
Вічная пам'ять усім замордованим голодоморами.